Так, друзі, я всіх вітаю. Сьогодні ми знов мандруємо тими місцями, місцями Закерзоння, тобто територію сучасної Польщі, де мешкали українці. Поляки зберігають історію. Тут чудово написано, що це, е, цей населений пункт. О, дивіться, навіть е, на території Польщі написано кирилицею зараз. Мати Христова. Кирилицею написано. І, а ну, а про Ісуса не написано, це такий католицький е, образ. Тобто е, е, села, міста, е, які, в яких мешкали по-різному. В цій табличці написано, що мешкали русини. Русини – це одна з таких самоназв е, західних українців, е, які от користувалися кирилицею, а може гаєвицею, про це я вам розповідав такими абетками. І обов'язково в них була е, віра греко-католицька. Ось. І багато чого під час операції «Вісла» було знищено, але тут залишилось і ось таке, як це називається, калварія і сам цвинтар український. Зараз ми погуляємо, трохи з вами подивимось. Так, подивимось, що написано тут. О, дивіться. Значить, сліди е, з, на території Польщі, надписи ось українською мовою. Ну, чудово, і хтось, хтось сюди ще приходить. Самих українців в цій місцевості дуже мало, крім тих, що приїхали. Ага, парох ін парохус ін Беско. Аемілянус Константинович. Парох. Ну, парохом називали греко-католицьких священників. Ось. Подивимось, що там ще є. Так, ну хтось, може, знайде історію своєї родини. Бобакі. Юрій, Анастазія, Юлія, Іван, вічна пам'ять. Е, містечко це називається Беско. Так, ага. Е, Чекайте, побощ канонік обрану візантійського, грецького, католицького, греко-католика, але тут написано по вже по-польськи. Вибачте, містечко називається Беско. Знаходиться воно в Подкарпатському воєводстві. Ми тут вже з вами мандрували. Ще е, е, будемо знімати відео Міхаїл Коза, Козак і ще якісь літери. Козак чи Козакевич. Катерина. Ух ти. Ку, Куснір. Її діти. Вічна пам... Вічная ім... Ім. Пам'ять. Ім. Е, твердий знак. Така ще не установлена, як це називається, е, граматика. Ось, містечко Беско, е, десь е, не більше ста кілометрів від сучасного українського кордону. Ще там далі були міста Санок, про які вам розповідав, вибачте, будемо перериватися. Магалена Шаланкієвич. Шаланкієвич. Кієвич – це такі е, по польській такій граматиці. Вони після К ніколи не пишуть Е, Е чи Є. Гридик Ката, Катажина. Е, поляки після К пишуть І завжди. Ніколай. Ух ти, дивіться. И. І яка русинська, да. Це плий. Ніколай, Нікола, не Міколай, а саме Ніколай, да. І е, русини трохи відрізняються. Шевчук Григорій. Ось. Ось такі намальовані. Е, ленточка такі. Стрічка жовто-блакитна. Смоленська, ой, Смоленська Антоніна. З роду Войнар. Бобак Марія, ще одна Бобак, Войнар. М, такий великий цвинтар. Деякі не підписані, дерев'яні, тільки ж вони не так багато років. Ось. Е, самі поляки, е, ще раз кажу, молодці, позалишали таблички. В принципі, у них достатньо таке поважне відношення до місць захороніння, навіть військові цвинтарі радянські, вони не чіпають, вони за ними ухажують, ну, як, як по мінімуму, але нічого там не чіпають, нічого не переселяють. Теплий вже був, тут вже о, тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року.
Вау, цікаво. Давайте почитаємо. З волі Всевишнього я пройшов свою дорогу життя по тій святій і грішній землі. Старався жити по законах християнської моралі, та немає людини, щоб не згрішила. Прости, Господи, прогрішення мої вільні і невільні, бо Ти єси Бог і чоловіколюбець. Ну, як в церковнослов'янському написано. Прошу про молитву. Дорогому дідусеві Василю, ми, нащадки, щиро вдячні тобі за життя, пишаємось тобою, пам'ятаємо тебе, молимося за тебе. Вічна тобі пам'ять від вдячних нащадків з України, Австралії, Америки, Польщі. дві тисячі чотирнадцятий рік. Молодці. Нащадки не забувають своїх слідів, свої місця. На жаль, не всі можуть похвалитися в своїх родинах. Я взагалі не знаю своїх нащадків. Мама сирота. Тато, в принципі, теж був сиротою, але про своїх я знаю, як його батька звали, і, і все. Бо батько, мій особистий батько, рано від нас пішов і особливо там не розповідав. Дивіться, яка граматика цікава. Є, є така вічна церковнослав'янська, така російська. Михаїл. Это вже по, э, по-русски написано. По-російськи э, ці, тою граматикою, яка була до цієї реформації, коли твердий знак, забрали деякі літери. Тепла Павліна, знову казак, вон якась польська могила. Так, щось я самої Калварії не бачу, але давайте пошукаємо її. Там ще є стежинка. Ось, ось по суті, і кінець цього цвинтаря. Е- Радянські війська е- разом з цими поліцією, чи як вона тоді, міліць, міліцією польською, коли робила операцію «Вісла», е, всі ці села, всі мешкання попалили. Я не знаю, що тут було в Беско, е, ще не можу вам докладно точно розповісти. Але очевидно, що тут теж будинки всі нові, сучасні, таких старовинних нема, і так званих кам'яниць, як поляки називають кам'яні дома, називають вони кам'яницями. Тому вся ця історія тепер заново, але дякуючи цим Небайдужим е, полякам, е, українцям пам'ять тут ще зберігається. Ось, друзі, е, може на цьому такий коротенький випуск і все. Хочу вам сказати одну новину. Я почав продавати страхові поліси. Поліси. Якщо хочете підтримати канал, можете замовити страховий поліс мені, у мене, і обов'язково на зелену карту, на автоцивілку, якщо вам потрібно, то гарантую п'ять відсотків знижки кешбеком, саме грошима, поверну вам. Звертайтеся, контакти будуть під цим відео. А не забувайте також лайк і підписку. До зустрічі в наступних роликах. Так, вибачаюсь, але треба обов'язково це додати. Значить, дивіться. Вічна пам'ять односельчанам села Босько. Босько, а поляки називають Беско, от де ми тут зараз знаходимося, які були розстріляні десятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Всі ці е, українські імена. Е, ГО, Громадське об'єднання Бощани, табличку дві тисячі дев'ятого року. Є табличка також самого пароха розстріляли, бо, по суті, гітлерівська ця десятого теж окремо похоронили Величка, пароха, священника і окремо інших громадян. Значить, Гітлер сказав особисто, що не треба взагалі, що це за нерозуміли такі національні меншини, лемки. У поляків є такі ще гуралі, гуралі, мешканці Шльонська, вибачте, я забув, як їх правильно називається, шльо, шльоничани, не, не знаю. Ось, Гітлер не хотів. Ну, треба, щоб не було такої якоїсь плутанини, плутанини, там декілька цих націй таких залишити. Але всіх цих, всі ці національні меншини, вони цілеспрямовано розстрілювали. Ось воно таке от село. Село, зараз більше таке розміром на містечко, містечко схоже. Зараз це центр, чекайте, гміни. Гміна, да. У них є, значить, воєводство. За воєводством іде повят, а за повятом гміна, да. І це центр гміни. Оце Бесько, Беско, Бесько. Ось, ну тепер майже все. Ми цвинтар весь обійшли, трохи історію я вам розказав. І не забувайте підписатися. До зустрічі!